Пил із Сахари знову накриє Україну вже завтра. Така інформація облетіла сьогодні весь інтернет за лічені хвилини. Чи правда це? Дізнаємось у синоптикині українського гідрометцентру Олени Палагнюк.
Отже, добрий день. А, в інтернеті шириться інформація про пил із Сахари. Чи правда це? Чи можете ви підтвердити або ж спростувати цю інформацію?
Е, так, можу, можу спростувати. <laughs> Е, насправді так, пил із Сахари шириться, але він шириться на райони Середземномор'я. Тобто це ніяк жодним чином не стосується України. І якби у нас взагалі інша синоптична ситуація така, що він до нас не потрапляє, і в нас повітряні потоки будуть з північного заходу Європи, плюс у нас атмосферний фронт, дощі. Е, Просто скажімо так, що це не стосується України, одним словом.
Добре, а взагалі, чому останнім часом все частіше стали з'являтись сповіщення про пил, піски з пустель?
І
Це зміна клімату, глобальне потепління. Які причини таких змін?
Ну, по-перше, я можу, хочу сказати, що раніше люди взагалі були не в темі всіх цих штук, які можуть пил, пісок, які, що він може до нас прийти з Сахари. Про це просто ніхто не знав і не підозрював, тому ми не чули цих новин. Це по-перше. По-друге, зараз це народ моніторить, відслідковує, новини розходяться дуже швидко і якби виходить, що всі в курсі. Тому якби почастішали повідомлення про таке явище. По-третє, в нас не зовсім мало даних для того, щоб назвати причину, чому ці явища стали частішими. Бо, знову ж таки, ми не дослідники, ми складаємо і передаємо прогнози погоди. Нам важко сказати, чи вони були раніше, так як раніше цього ніхто не фіксував і народ за цим не стежив. Тому просто те, що в нас воно вже було за цю весну і до сьогоднішнього дня вже три рази до нас приходив якийсь пил із Сахари, який був високо-високо в атмосфері, нікому не заважав і шкоди не робив, це не означає, що ці явища почастішали. Просто ми про них не знали раніше. Якби це також я хочу додати, що е, в синоптики в Українському гідрометцентрі не займаються прогнозом пилових бурь чи перенесення якогось пилу із Сахари. Ні, ми можемо їх зафіксувати, якщо вони є по факту, але ми їх не прогнозуємо. Так, ми можемо подивитися, чи, чи будуть вони, особливо коли з'являються такі от запити від ЗМІ або якісь суперечливі пости в соцмережах від якихось невідомих людей, які розходяться просто як пожежа в лісі. Тоді так, ми перевіряємо цю інформацію, можемо її якимось прокоментувати, підтвердити або спростувати. А якщо все спокійно, ми за цим навіть не слідкуємо. Тобто це не входить в наші обов'язки і це не стосується погоди в Україні.
Дуже вам дякую за роз'яснення ситуації. Дякую, що приєднались до нас.
Так,
Гарного дня вам. Дякую, до побачення.
так, будь ласка, до побачення.